Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Аварійний колектор по вулиці Коцюбинського розпочали ремонтувати. Ця ділянка дороги залишається перекритою. Сьогодні Полтава провела в останню путь чотирьох загиблих на Донеччині героїв. Пересувна клініка для переселенців залишається надавати послуги і взимку. У Полтаві по вулиці Коцюбинського розпочали ремонтувати аварійний колектор. Цю ділянку дороги перекрили ще 19 серпня через три провалля, що там утворилися. На якому зараз етапі відбуваються ремонтні роботи і коли планують відновити рух автомобілів по вулиці, розкаже Іванна Дімова.
У Полтаві на вулиці Коцюбинського Полтава-водоканал розпочав ремонт аварійної частини самопливного каналізаційного колектора. Старий трубопровід за роки експлуатації зруйнувала сульфатно-газова корозія. Тож через протікання стоків на ділянці від вулиці Сінної до Крамського утворилися три глибоких провали, розповідає начальник служби каналізації Полтава-водоканалу Іван Мистюк.
Спрямованого буріння буде виконаний прокладка. Колектор залізобетонних труб будувався в 69-му році. Зараз проводиться його ремонт на цій ділянці методом наклонного буріння. Роботи ускладнені тим, що глибина залягання цього колектора 8 метрів. Для того, щоб побудувати, встановити колодязь і потім робити прокол, тобто посилати трубу, значить, використовують щитові матеріали для кріплення стін. Ось вони лежать.
Спершу побудують 5 колодязів, а потім спеціальним агрегатом через них буде протягуватися трубопровід, розповідає виконроб Петро Бодоряк.
Ті колодці, де люди почнуть заряджати. Так як це дорога, проїжджа частина, будемо сказати, старий город, вулиця вузька, на такій глибині відкритим способом неможливо будувати. Тому необхідно спочатку построїти колодці з приміненням шпунтового огорожі, зробити обсипку, а потім зробити прокол і переключити абонементи.
На цій ділянці мають перекласти 190 метрів трубопроводу. За словами Петра Бодоряка, ремонтні роботи частини самопливного каналізаційного колектора по вулиці Коцюбинського мають завершити до кінця листопада.
Внутрішня частина колодці пластикові, вони і приміняються нові колодці. Тому плануємо за 2 місяці, щоб успіти у листопаді відновити асфальтне покриття, щоб не заходити в зимний період.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради, поки вулиця Коцюбинського частково закрита на ремонт, автомобілі мають об'їжджати її вулицею Шевченка.
Керівнику агентства місцевих доріг у Полтавській області оголосили підозру у зловживанні службовим становищем та нецільовому використанні 29 мільйонів гривень із Державного дорожнього фонду. Про це повідомили у Національному антикорупційному бюро. Слідство встановило, що у 2018 році підозрюваний за відсутності фінансування та без належного обґрунтування організував закупівлю послуг із розробки проєкту капітального ремонту трьох доріг загального користування місцевого значення в області. Проєктування замовили у чотирьох пов'язаних між собою приватних компаній, заздалегідь підібраних очільником держпідприємства, які не мали відповідного досвіду та спеціалістів. Щоб приховати корупційну схему, посадовець одноосібно поділив предмет закупівлі на 22 ділянки. Загалом із державного бюджету витратили 29 мільйонів гривень. Розслідування триває, слідство встановлює інших можливих учасників вчинення злочину. Жителя Полтавщини, який незаконно зрубав дерева у лісосмузі, взяли під варту. Про це 27 вересня повідомила Полтавська обласна прокуратура. Підозрюваним виявився 26-річний житель Хорольської громади. Чоловік у вересні цього року незаконно зрубав понад 30 дерев породи дуб та ясен у лісосмузі, що перебуває на балансі одного із державних сільськогосподарських підприємств Хоролу. Цим і завдав державі збитків на суму понад 300 тисяч гривень. За клопотанням слідчого і прокурора суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури 26-річному жителю Хорольської територіальної громади повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у захисних лісових насадженнях, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі особу затримано. Запобіжний захід обраний з альтернативою внесення застави в розмірі 125 прожиткових мінімумів, що становить понад 300 тисяч гривень. Прокуратура неодноразово наголошувала на принциповому ставленні до незаконних порубок. У вказаній категорії кримінальних проваджень вона займає принципову позицію щодо обрання підозрюваним і обвинуваченням виняткового запобіжного заходу та призначення покарання.
Сьогодні Полтава попрощалася із чотирма загиблими героями, які загинули у вересні на Донеччині. Рідні воїнів та полтавці віддали їм шану і провели в останню путь біля Свято-Успенського собору. Солдатам було 54, 46 та 29 років. Вічна пам'ять українським захисникам.
Полтавська земля оплакує своїх дорослих синів. Кузнєцов Сергій Анатолійович, 1968 року народження. Загинув неподалік населеного пункту Опитне, Покровський район, Донецька область. Ситник Андрій Сергійович, 1993 року народження. Загинув під час артобстрілу поблизу населеного пункту Яцьківка, Краматорський район, Донецька область. Ареф'єв Іван Іванович, 1993 рік народження. Загинув поблизу населеного пункту Яцьківка, Краматорський район, Донецька область. Коба Віталій Васильович, 1976 року народження. Загинув поблизу міста Сіверськ Донецької області.
А сьогодні, 28 вересня, відійшов у вічність академік, заслужений діяч науки і техніки України, колишній очільник Полтавського національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Василь Якович Тацій. Він автор понад 800 наукових праць, близько 60 монографій, навчальних посібників та підручників. Був членом десятків робочих груп та комісій з розвитку національної правової системи, почесним доктором 9 українських та закордонних закладів вищої освіти, відзначений численними державними нагородами і відзнаками, у тому числі званням Героя України. Почесному громадянину Полтави Василеві Тацію було 82 роки. Продовжуємо випуск. У Полтаві вже півроку працює пересувна клініка для переселенців. Наразі британські та місцеві лікарі приймають тут не тільки гостей міста, а й полтавців. За цей час медики безкоштовно обстежили десятки тисяч пацієнтів. Як працює амбулаторія на колесах зараз, які послуги там надають та чи працюватимуть лікарі-благодійники взимку, дізнавалися наші кореспонденти.
Якщо піднімається артеріальний тиск, як ви себе почуваєте?
Мобільна амбулаторія у Полтаві працює з квітня. Тут британські та полтавські медики безкоштовно обстежують та лікують людей, як вимушених переселенців, так і місцевих.
У мене іноді хватає праву почку особливо.
Ну,
Вони обидві то почки пієлонефрит, там уже хронічний. Ну, от як
я так розумію, що у вас там є конкременти або камені.
є маленькі, маленькі є. Ну, спазмолітик.
Говорю вам, це спазмолітики, тільки спазмолітики, тому що вимірюємо артеріальний тиск, вимірюємо сатурацію крові, температуру, пульс, основні життєві показники.
А який спазмолітик?
Потім ми можемо зібрати у хворого анамнез, подивитися його історію, якщо в нього є.
І призначити деяке лікування. Деяке лікування ми можемо надавати, тобто у нас є гуманітарні ліки. Ми надаємо також невідкладну допомогу.
За півроку роботи медики прийняли десятки тисяч пацієнтів. Говорять, найчастіше звертаються люди з хронічними захворюваннями та серцево-судинними недугами.
Most of our cases are chronic patients.
В основному це пацієнти з хронічними хворобами, серцево-судинні захворювання, а також захворювання печінки і травної системи.
We see a lot of patients with chronic needs, cardiac patients, patients with endocrine problems.
Кардіограму давно ви робили?
По Полтаві у нас працює одна мобільна клініка за розкладом з 9 до 15:30 у різних місцях. Понеділок це ОЦВУМ, біля палатки ЮНІСЕФ наша мобільна клініка знаходиться. По вівторкам і по четвергам ми знаходимося у Шевченківській районній адміністрації, у приміщенні безпосередньо. І щосереди ми знаходимося тут, у Подільському районі, навпроти Подільської районної державної адміністрації.
Окрім терапевта та медсестри, у команді є лікар-кардіолог, а невдовзі з'явиться і психолог. Благодійники говорять, будуть залишатися в Україні до перемоги і навіть довше, в залежності від потреби.
Наша місія спрямована на допомогу жертвам саме воєнних дій, тому навіть за найоптимістичними прогнозами, навіть коли війна закінчиться вже завтра, наприклад, то ми ще залишимось досить довго, щоб максимально допомогти народу України.
Зараз представники міжнародної неурядової організації UKMED вирішують питання щодо приміщення, де прийматимуть пацієнтів взимку.
А ще на Полтавщині планують створити платформу для навчання із тактичної медицини. Полтавська обласна військова адміністрація, військова частина А-7312, громадський рух «Оборона Полтави» підписала меморандум про співпрацю. Йдеться на офіційному сайті адміністрації. Полтава має всі передумови для організації такої потужної платформи. Є база, щоб проводити теоретичні і практичні заняття. Є зручне географічне розташування, щоб залучити якомога більше людей, як інструкторів, так і військовослужбовців, які опановуватимуть ці знання та навички, наголосив начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін. І додав, що окремим потужним компонентом є успішні переговори військової частини А-7312 із Всеукраїнською радою реанімації, а також завдяки співпраці з волонтерами залучено партнерів із Ірландії, Чехії та Франції.
Полтавський літературно-меморіальний музей Івана Котляревського «Ювіляр». Сьогодні виповнюється 70 років від того дня, коли він вперше відчинив двері для своїх відвідувачів. Спогади про те, як виглядав музей майже століття тому та як нині адаптували його роботу у період воєнного стану, дивіться у сюжеті.
Рівно 70 років тому відвідувачі вперше зайшли у ці двері. 28 вересня Полтавський літературно-меморіальний музей імені Івана Котляревського відзначає ювілей. Архіви закладу зберігають фото, на яких унікальні миті того святкового дня. Провідний науковий співробітник Євгенія Стороха працює тут вже 44 роки.
Українська громада і ті вважаємо, що вони нині.
Розповідає, музей – це живий організм, який змінюється з кожною епохою в країні.
Я в музеї працюю 44 Я не пам'ятаю там роки відкриття музею. Школяркою вперше до нього прийшла там якраз на 200-ліття Котляревського. І пам'ятаю деякі наші зали, де були там слова від комуністичної партії, колишньої радянської країни. Звичайно, всього цього вже 30 років в музейних залах немає.
За десятиліття творчої праці заклад став одним із найвідоміших літературних музеїв на культурній мапі України. Тут зібрана унікальна колекція матеріалів, присвячених життю і творчості славного полтавця, говорить Євгенія Стороха.
Школяркою вперше до нього прийшла там якраз на 200-ліття громада і ті бельгійці, які захотіли.
І додає, браку відвідувачів тут не відчували ніколи. Та нинішні реалії змусили працівників тимчасово закрити будівлю.
Перші воєнні дні ми демонтували експозицію. Ми зняли всі наші експонати, вважаємо, що вони нині надійно заховані.
Оскільки стаціонарної експозиції у музеї зараз немає, відвідувачам пропонують екскурсію садибою Котляревського, Соборним майданом або ж залучають до екскурсійно-туристичних маршрутів історичними куточками Полтави, наприклад, колишнім Келінським проспектом.
Цей телеміст влаштовувався через небайдужі полтавці, ті, хто цікавиться.
Ця ініціатива, кажуть в музеї, користується попитом у полтавців.
Ми організовуємо багато вже нових форматів. Це імерсивні екскурсії, це онлайн телеміст з багатьма діячами культури, фотографинею. Наприклад, у нас була до 70-річчя музею онлайн-зустріч з Тетяною Михайлишин Давіньйон. Це американська фотографша українського походження, яка бувала в Україні, відвідувала нашу меморіальну садибу. І такі от сучасні форми співпраці нашого музею, які вимагають наші реалії в країні.
За словами працівників музею, приймати відвідувачів вони розпочнуть після закінчення війни та нашої перемоги.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!